Пльоснаревали. Тикай, тикай, тикай. Льоха, зараз, зараз хай ти мішаєш. Просто ковбану відкрив. Пока, ну не заважай. Давай. Ковбану, дивись. Дем, а видит ти? Просто біжи, не хапайся. Пусти руку. От би, бістрий. Да давайте вже. Є Світан. Забрав м'яч! Забрав м'яч! Давай! давай добре. Добре. Браво! Добре! добре. Молоді! Давай! Упередку пішов! Вибий вперед! Впередку йшов! Подвій відкритися! Запере! Рухайся вперед! Порося! Добрий, молодець! Кутовий! Кутовий, Марко, Кривка! Артуш, вперед! Туди, вперед, прості! Да, Матвій <клес> подавати кутовий буде! <клес> ростик, <клес> ростик! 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 Не штовхайтеся! це не по правилу! Назад, назад, викал, російсь, рости!